Драйв, емоції, перемоги. Вітаємо, любі глядачі, у захопливому світі спорту на каналі спортивних новин Луганського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України та Луганського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Сьогодні ми знову вирушаємо в неймовірну подорож, де кожен момент – це випробування, а кожна перемога – неймовірна радість. Нагадуємо, не пропустіть шанс стати часткою нашої спортивної спільноти. Не забувайте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та залишати свої коментарі. Ваша активність надихає нас та робить нашу спільну спортивну подорож цікавішою. Почнемо з новин, які розгортаються у світі боксу. Впродовж 3 днів з 2 по 4 листопада пройшов третій всеукраїнський турнір з боксу «Кубок Галичини». Спортивний фестиваль, що розгорнувся у місті Миколаєві Львівської області, став сценою для дивовижних поєдинків. На ринг вийшли 220 відважних боксерів із Львівської, Луганської, Івано-Франківської, Рівненської, Закарпатської та Тернопільської областей. Команда Луганської області гідно представила наш регіон, вивівши на ринг трьох талановитих боксерів. У ваговій категорії 60 кілограмів золото та кубок за волю до перемоги виборов Артем Скляренко. Олександр Попов та Дмитро Загорулько у ваговій категорії 48 та 54 кілограми відповідно посіли другі місця. Тренує спортсменів Сергій Рижий. Вітаємо! Ви неймовірні! З боксерського рингу переносимося на поле білого і чорного, де кожен хід – це не лише стратегічний маневр, але й виклик для інтелекту. З 1 по 3 листопада місто Дніпро стало ареною для 174 шахістів з багатьох куточків України, які боролись за звання найкращого. У гарячих змаганнях двох турнірів Бліцу та Рапіду час був вирішальним фактором для кожного гравця. Владислав Бахмацький, представник Луганщини, виборов третє місце у Бліці та четверте у Рапіді. Вітаємо Владислава з яскравим виступом! Поклавши фігури на шаховій дошці, відправляємося до граційних стрибків у воду. На престижних міжнародних змаганнях зі стрибків у воду, що проходили в німецькому місті Ахен, спортсменка з Луганщини Вероніка Андращук здобула срібну нагороду. У третій день змагань 10-го кубка зі стрибків у воду спортсменка Луганської обласної школи вищої спортивної майстерності у парі з Алісою Крівецькою з міста Києва вибороли срібло у синхронних стрибках з вежі. Зараз в активі команди України вже 22 нагороди: 11 золотих, 8 срібних та 3 бронзові медалі. Вітаємо з цим значним досягненням!
Після дивовижних виступів наших спортсменів у стрибках у воду пірнімо глибше в цей унікальний світ. Давня історія стрибків у воду схована в туманах часу. І мало хто знає, що ця захоплива дисципліна має корені в різних культурах і часах. Одним із найцікавіших фактів є те, що стрибки у воду не тільки були популярні в античних цивілізаціях, але й відігравали важливу роль в релігійних та обрядових обрядах. У давньому Єгипті стрибки у воду використовувалися як частина обряду відновлення та відродження. Вірилося, що стрибання у воду символізує перехід в інше життя та приносить благословення духові померлого. У грецькій міфології існує легенда про те, що герой Лейт або Лейтон був надзвичайно вправним у стрибках у воду. За легендою, його винайшли самі боги, і він був таким вправним, що зміг врятувати свою кохану Арену, яка була перетворена в джерело води. У давньому Римі величезні термальні басейни використовувались для тренувань стрибунів у воду. Римські гладіатори, різні артисти та аристократи брали участь у змаганнях, де вони представляли дивовижні акробатичні стрибки. З історичних сторінок ми переходимо до сучасності. Українські шпажистки стали справжніми героїнями, здобувши перше за 7 років командне золото на Кубку світу в Леньяно, Італія. Влада Харькова, Олена Кривицька, Джоан Фейбі Бежура та Інна Бровко вразили світ своєю майстерністю. Їхні бої проти сильних суперників були захопливими. Перемога над Естонією, переможний поєдинок з Італією, а потім у півфіналі перемога над Гонконгом. Але справжній трилер відбувся у фіналі, коли українські спортсменки вийшли на ринг проти лідерок світового рейтингу – кореянок. Вони пережили неймовірний оберт. Спочатку поступалися, а потім несподівано відновились та у додатковій хвилині чемпіонка Європи Влада Харькова зуміла вирвати перемогу для України, закінчивши поєдинок з рахунком 41-40. Вітаємо з заслуженим тріумфом! Спорт завжди об'єднує нас, надихає на досягнення неможливого та перетворює мрію у реальність. Щоденно ми спостерігаємо за великими зусиллями спортсменів, які присвячують себе своїй мрії. Щоб бути в курсі усіх спортивних подій, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та залишайте свої коментарі. Ваша підтримка додає нам сили та мотивації. До зустрічі!